Ви коли-небудь спостерігали, як шуліка ширяє над полем? У нього немає GPS чи радіовисотоміра, але він ідеально орієнтується у просторі. Саме це ми намагаємося відтворити у наших дронах. Уявіть безпілотник, який бачить світ не як набір координат, а як птах. Його камери – це очі, які аналізують, як зміщується зображення, технологія, яку ми називаємо оптичний потік. Якщо стіна надто швидко розмивається, він розуміє, що занадто близько, і уникає її. Це дозволяє йому оминати перешкоди навіть на високій швидкості. Він також відчуває вітер і власний рух за допомогою інерційних датчиків, наче внутрішнє вухо птаха. Він не бореться з повітряними потоками, він використовує їх для економії енергії, як орел. Найдивовижніше – поєднати все це воєдино. Мозок птаха миттєво об'єднує зір, рівновагу та інші відчуття. Ми створюємо штучний інтелект, здатний на те саме. Це не наукова фантастика, ми створюємо штучних птахів, здатних маневрувати серед уламків або летіти крізь дерева на повній швидкості. Це новий етап авіації, де ми вчимося в природи її найглибших принципів. Дякую, що дивились. Якщо вам це так само цікаво, як і мені, підписуйтесь на канал для більше такого контенту.